Напруженою залишається обстановка на півдні країни. Ворог намагається атакувати позиції наших захисників на запорізькому відтинку. За даними Генштабу, 7 атак зафіксовано на Оріхівському напрямку і 5 спроб з боку окупантів просунутися у Придніпровському секторі. Більше про оперативну ситуацію на півдні розпитаю Владислава Волошина, речника Сил оборони Півдня. Пане Владиславе, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Насамперед, прошу розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Херсонщині. Що відбувається у вашій зоні відповідальності після невдалої спроби ворожих ДРГ форсувати Дніпро 20 грудня?
Ну, щодо цієї спроби і взагалі яка ситуація на Херсонському напрямку, вона вже декілька тижнів майже не міняється, і подібні спроби відбуваються щодня. Тобто щодня на Придніпровському чи Херсонському напрямку ми фіксуємо від 5 до 7 подібних штурмових чи більше розвідувально-пошукових, можна так назвати, дій ворога, коли він намагається захопити, переправитись через Дніпро або через певні протоки, захопити певний плацдарм на одному з островів чи на правому березі, і на цей плацдарм закріпитись на цьому плацдармі, перевести туди вогневі засоби для того, щоб завдавати вогневого впливу на Херсон, на прибережні міста, на прибережні населені пункти. Щодо того, ну, так званого штурму, який відбувся позавчора, ну, це не екстраординарна ситуація, таких, я вже повторюся, що такі бувають щодня. Позавчора ворог перед тим, як здійснити спробу в районі Антонівського мосту здійснити цю переправу, ворог розпочав артпідготовку доволі потужну з реактивних систем залпового вогня, великокаліберної артилерії. Проте сили оборони спрацювали на випередження і, розумієте, деякі ворожі засоби, деякі реактивні системи залпового вогня, машини навіть були знищені прямо на вихідних позиціях. Вони навіть не встигли розчехлитися. На той день було внаслідок контрбатарейної боротьби знищено більше десятка, більше навіть півтора десятка різних артилерійських систем і реактивних систем залпового вогню. А ворожа група, яка намагалася скористатися цим обстрілом, вона доплила максимум там до середини Дніпра, навіть не встигла. Вона була знищена. Тому такі ситуації у нас на цьому напрямку кожен день.
Скажіть, будь ласка, а от ну, у відкритих джерелах пишуть багато, і ви коментували про це неодноразово, що ворог намагається постійно ще діяти у гирлі Дніпра, і от ви зараз говорили про острови, які там намагається захопити. А яку тактику він там, якої тактики припускається?
Ну, ворог намагається переправитись на певні острови. Зокрема, зараз декілька останніх днів він більше таких спроб діяти малими групами піхоти намагається на острові Козацький Великий Потьомкін. До того декілька спроб він здійснював на острові Забич. Перед тим 2-3 тижні тому він намагався саме біля Антонівських мостів, ну, де позавчора теж він цю спробу повторив, але невдалу спробу. Всі ці спроби – це малі групи піхоти на декількох човнах намагаються переплисти, застосовуючи різні засоби маскування, наприклад, такі як аерозольне маскування, вони роблять там дими, застосовують, ну, використовують, верніше, метеорологічні умови, там туман, різний дощ. І там, де переправляються, намагаються переправитись там, де погана видимість, там, чи погана там, якби, поганий погляд того місця. Тому, але всі ці спроби, розумієте, правий берег, він досить надійно і захищений, і там різні системи стоять інженерних загороджень, системи мінно-вибухових загороджень, там пристріляні багато засобів наших. Тому наразі це їм не вдається, тому що всі ці спроби без винятку, вони залишаються безрезультатними. Щодня ми топимо по декілька їхніх човнів і відправляємо на корм рибам їхній особовий склад цих штурмових груп.
За що вам окрема подяка. І явно не менш гарячою ділянкою фронту зараз є Запоріжжя. Зокрема, відтинок в районі Роботиного, Великої Новосілки. Ви ще 10 грудня повідомляли, що вже кілька тижнів, це буквально цитата, противник готується до штурмових дій, мається на увазі на Времівському напрямку, наскільки я розумію. Що зараз відбувається там, у цьому районі?
Ну, це Времівський напрямок, про нього зараз досить багато говорять, тому що це дійсно став одним з найгарячіших напрямків вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Зокрема, за минулу добу зафіксовано 47 таких штурмових дій ворога. Наші захисники знищили завчора там 8 танків, майже півтори десятки бойових броньованих машин. Втрати ворога там близько 200, а то й понад 200 чоловік особового складу. Ворог несе там колосальні втрати, але продовжує ці штурмові дії свої, рветься в напрямку Великої Новосілки, хоче взяти її під контроль, намагається взяти під контроль весь південь, ту частину Донецької області, яка під контролем Сил оборони України, і вийти на кордон Дніпропетровської області. Уже сьогодні там теж було більше 2,5 десятків штурмових дій. Ворог нещодавно отримав засоби нічного ведення бою, це і тепловізори, нічні приціли, прилади нічного бачення. Тому він продовжує ці штурмові дії і в темну пору доби, і це намагається таким чином виснажити нашу оборону. І повторю, що не жаліє ні сил, ні засобів, і саме в цьому напрямку він пересувається. Для того, щоб в першу чергу виконати розпорядження, яке ми чули від військово-політичного російського керівництва. Декілька днів тому Путін заявив на розширеній колегії їхнього Міністерства оборони про те, що ця область має бути під контролем Росії. І крім того, Велика Новосілка, там через неї проходять логістичні шляхи, які з'єднують угрупування наших військ на Курахівському напрямку зі східними частинами України, там Запоріжжям, Дніпром і решта військ.
Угу. Намагаються перерізати так ці шляхи. Угу.
Тому ворог намагається там взяти його за будь-яку ціну. А втрати я вже вам розповів, які несе.
Угу. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за цю розмову. Коротку, часу замало, але містку. А за вашу службу вам і вашим побратимам теж дуже дякую. Це Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, був у нас на зв'язку. Дякую за можливості. Гарного вечора.
Все добре.